В 17-му році наша охорона затримала бомжика, який тяг з собою кульок з якимось увесистим матеріалом. Коли заглянули в цей кульочок, виявилось, що там 82-міліметрові міни. Так було віднайдено от більше 120 таких мінометних мін. Подальші дослідження повністю <clears throat> дозволили всі ці міни вивести в безпечне місце на знешкодження. За 2 роки робіт дослідження території було віднайдено більше 400 вибухонебезпечних предметів. Це починаючи від балонів з отруйними речовинами часів Першої світової війни і закінчуючи нерозірваними снарядами більше 120 мм часів Другої світової війни. Це один розділ. Інший розділ – це німецькі протипіхотні міни Шпрінгміна 39 чи 38, можу
Угу. Які просто вистрибують перед тобою.
Які просто вистрибують, так, при спрацюванні. Справа в тому, що в нижній частині цієї міни знаходиться невеликий вибуховий заряд з чорного пороху. А от порох від нагрівання спрацьовує дуже легко. От якщо таку міну, не дай Боже, десь біля неї розкласти багаття, оце буде реально горе. Таких мін було віднайдено більше 150 штук.